Всім привіт! Що ж, вербний тиждень цього року видався справді таким, що вже хоч би й хотів, то нікуди не підеш, нічого тикати не буде, не будеш у тому городі і верба не виросте, як кажуть, не можна вербний тиждень садити, бо не буде врожаю. А мені треба було досадити помідори. У мене залишилось ще два сорти, ті, що я не досадила. Пішла я у посадочку, там хороша земелька вгорі над нами є посадка, набрала її і оце ж досадила. десяте квітня це було. Посадила, поки що накрила зверху і поставлю до того, що будуть прокльовуватися, відкрию. Потім ще подумала ще огірочки. Попробую огірочки зверху, от, накриті вони пакетиками, чи вірніше посудинка в пакетик, зверху зав'язала легенько, е, небагато, так, трошки, от взяла чотири собі. Чотири та по три зернятка, ну, коротше, руки ж то чухаються, садити щось то хочеться, а погода ж то не дозволяє. Оце, оце такі справи. Отак це все виглядить у мене. Що ж, ставлю теж, нехай проростають, тоді відкрию пакетик. Подивимося, що з цього вийде. Нарешті трошки сьогодні субота роз'яснилося, і ми повиходили трішки з будинку. Найбільше, за що я переживаю, це за бджіл. Тому що такі перепади були. Мені треба до них подивитися. Чекаю день чи два, доки буде тепліше, і буду заглядати до них. Треба ж дивитися, чи формувати вже гнізда їм, розширювати потроху, чи що там у них відбувається. Ну, гудуть, оце сонечко вийшло, і вони почали густи. Холодно було, було тихо. Спочатку було тепло, потім ось знову стало холодно. Зараз температура, надіюся, що нормалізується. Якщо буде п'ятнадцять-шістнадцять, то знову я буду оглядати сім'ї, тому що повноцінного огляду як такого я ще не встигла зробити. Обов'язково треба подивитися, в якому стані знаходиться матка після зимівлі, буде переглянути, відчистити підмор, якщо вони ще з дна вулика самі вони не прибрали, бо це також може бути. І забрати сухі рамки, з яких бджоли виїли корм, і допомогти Кормовими, доповнюйте, допомогти бджолам кормовими рамками. Перша рамка ставимо кормова, друга буде з пергою, далі йде розплід, серед якого можна ставити рамки із кормом. Останні дві рамки також кормові. Буде видно, як там підставляти ці рамки згідно із обсидженістю бджіл. Я так оглядово заглядала, підложувала їм медові рамки трохи, трохи робила такі, в кульочок набирала, мед підложувала, але ну, зовсім огляду не робила. За цей період зими мінус дві бджолині сім'ї. От це точно. І третє ще під питанням там іде. Причин може бути декілька. По-перше, з осені дуже нападали оси, ми з ними боролися. Можливо, кліщ, хоча я проводила обробку. Ну, таке. Можливо, погана вентиляція. Коротше, все це разом спричинило до того, що в двох вуликах сім'ї загинули, не перезимували, так можна сказати. Тому, тому так, тому я собі зробила деякі висновки і буду старатись, щоб помилок не повторювати своїх більше на майбутнє. А там буде видно.